Якби ви могли ввести одну безкоштовну соціальну послугу у Броварах, що б це було?
Ну, в основному для військових хай би було. Усе для військових. Ну, те, що їм потрібно, все. І питання, і обслужування їх, все-все тільки для військових.
Чтобы меня отправили в мой Бахмут. Пешком я бы пошла. Мне 84. Я хочу домой.
В магазинах є товар, який списується, але ж його можна ще використовувати. Чому б не виставляти людям літнім це? Вони ж не можуть собі купити.
Мабуть, медицина. Кожна людина має дбати про своє здоров'я. Якість життя – це саме неважливе. Тому просто обслуговування для себе, подивитися, який стан.
Наверно, дитяча лікарня, наверно. Безкоштовно лічити всіх дітей.
Я там тут переселенець. Ой, та все, квартира мені не помішала. Це що погоріло наше все, що і тепер що життя, це 70 років починати все спочатку. А де не звернешся, та ми саме такі, ми нічого не можемо допомогти.
Ну, проїзд для пільговиків, для пільгових категорій, пенсіонерів, було б чудово.
Ну, щось скоріше за все для літніх людей, які потребують. Ну, можливо, більше проїзд, більше їх наповнюваність в транспорті, тому що вони навряд чи користуються власним транспортом, вони користуються більше громадським. І якщо один стоїть, вони дуже довго в чергах стоять, то, можливо, більше наповнюваність, більше можливостей, знижки на ліки, хоча б на 50%, тому що вони без ліків не можуть жити. То чомусь хвилює ось ця категорія людей, які в даний момент, на мою думку, найбільше потерпають.
Безкоштовний якийсь проїзд. Ну і ціни ж в магазинах, ви бачите, які страшне. Що люди, ну, жалко цих старих людей.
Транспорт, безкоштовний транспорт. Так, по місту. Було б дуже чудово, я так думаю.
Для пенсіонерів би відкрила танцювальну площадку в парку, щоб вони танцювали, трошки зустрічалися друг з другом. І от таке треба, щось якесь добро треба творити. І тоді буде все хорошо.